Дуже і дуже складне. Починаю з першого питання, дуже нескромне питання. Як ви гадаєте, я традиційна людина чи нетрадиційна людина? Я традиційна людина чи нетрадиційна людина? Традиційна, мені хтось каже. Добре, традиційна я людина. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! В мене є один друг, я не забув про друге питання, я його ще задам. В мене є один друг, і я розумію, що все в руках Божих, Бог тримає світ, і Бог робить те, що Він вважає за потрібне. І на превеликий жаль, він живе далеко, він живе в Америці. Я хотів би, щоб він жив десь тут в Україні, щоб ми могли з ним частіше спілкуватися. Я не знаю, як він це зробив, але нещодавно він виставив маленьке відео у Фейсбуці, де, мабуть, якась знайома начебто питає у штучного інтелекта наступне. Слухайте, це ще не моє друге питання. І ця жіночка питає у штучного інтелекта наступне питання. Якби ти, мається на увазі штучний інтелект, був сатаною, як би ти зруйнував прийдешнє покоління? І штучний інтелект дав відповідь. Я вам скажу, яку він дав відповідь. Насправді, чому я дивуюся? Тому що штучний інтелект так налаштований, щоб на такі провокативні питання не давати відповідь. А десь з цієї відповіді, скажу молодіжне слово, зістрибувати і десь казати такі речі, щось на кшталт: я не даю таких порад, я не можу, я не знаю. А штучний інтелект дав цю відповідь. І ось що сказав штучний інтелект. Створювати багато дезінформації та спотворювати правду. Я не домовлявся з Віктором, я пам'ятаю його вступ. Розмивати моральні принципи, перезавантажити розум порожньою пустою інформацією і використовувати емоції більше, ніж логіку. І ось моє питання для вас. Коли ви чуєте цю відповідь штучного інтелекту, оце складне моє питання, друге питання, який біблійний текст спадає вам на думку? Я би хотів чути. Пізнайте істину, це один з тих текстів, які ми однозначно сьогодні будемо згадувати. Я вам скажу, другий лист до Тимофія, 4 розділ. Ми з вами будемо читати 3 і 4 вірш, будемо читати 2 Тимофію, я знаю, що оператори не почули, який текст виводити. 2 Тимофію, 4 розділ, 3 і 4 вірш. Сподіваюсь, з другої спроби почули. 2 Тимофію, 4 розділ, 3 і 4 вірш. Разом з вами читаємо.
Бо буде час, коли здорового, це я читаю з перекладу Попченка, буде час, коли здорового вчення приймати не будуть, а за своїми похотями будуть намножувати собі вчителів, щоб лоскотати собі слух, і відвернуть слух від істини, і повернуться до байок. В чому цікавість цього тексту? Діти хочуть на недільну школу. Чудово.
Вибач, да, будь ласка, діти, все в недільну школу. Не будемо навіть помолитися.
Виходить, я не традиційна особа. Традиційний проповідник в житті не перерве проповідь. Отож, ми з вами читаємо цей текст. Не всі можуть піти на недільну школу, деякі ще занадто малі, щоб ходити на недільну школу. Але цей текст починається з дуже цікавого слова, бо буде час. Ті з нас, які знаються на тому, як складаються тексти, розуміють, що тут апостол Павло щось пояснює. Тому що він говорить, бо буде час. Що ж саме пояснює апостол Павло от в тому вірші, який є у вас на екранах? Я люблю другий лист до Тимофія. Це одна із 66 моїх улюблених книг в Писанні, але те, що більшість людей не завжди ловить в цій книзі, що це надзвичайно емоційний лист. У першому розділі Павло розказує про те, що на превеликий жаль йому не вдалося побудувати міцної команди, яка б з ним була завжди. Тоді з першого розділу він переходить в другий розділ і своєму сину духовному, своїй духовній дитині, тому, кого він наставляє, він радить і каже: не допускай такої помилки, яку я допустив, не будуй таку команду, яка тебе підставить, знайди тих вірних людей, яких ти навчиш, вони навчать інших людей. Тоді він говорить про те, що дуже важливо читати Писання, ті, які ти знаєш, Тому що Писання допомагають тобі, будуть відступ в кінці часу, і от тоді читаємо цей вірш ще раз. А тепер з перекладу Огієнка. Бо буде час, коли здорової науки не терпітимуть, але за власними пожадливостями виберуть собі вчителів, які б лестили їхньому слухові, і від правди відвернуть слух, і до байок нахиляться. Отож, той штучний інтелект цьому моєму знайомому розказав таку річ, що спочатку треба створювати багато дезінформації і спотворення правди. На жаль, так і є. Біблія навчає нас, що сатана є батько неправди. Ті, хто викладають науку риторика, науку публічних виступів, вони говорять, що публічні виступи бувають декілька типів. Є інформація, це один тип публічного виступу. Дехто говорить, що є доказові публічні виступи. Це тоді, коли є інформація і є аргументи. А дехто говорить, і є третій тип публічних виступів, так звані спонукальні публічні виступи. Це і інформація, і докази, і спонукання до дії. Задам ще одне питання, але в цей раз просте. Що ми робимо з цією фразою, яку ми знаємо із Євангелія від Івана, 8 розділ, 44 вірш, «Він батько неправди»? В мене часом складається враження, коли я дивлюсь на своє життя, коли я дивлюсь на життя інших моїх братів і сестер, що ми це сприймаємо як інформацію. Ну так, сатана батько неправди. Ну, знаю. А далі живу своїм життям. Я з цим нічого не зробив. Але тоді, коли ми читаємо це попередження в Писанні, ми знаємо, що сатана буде брехати. Він буде дезінформувати, він буде створювати неправду, він буде говорити неправду. Але ми часом, і так нас навчає 2 Тимофію, те, що ми читаємо, хочемо сприймати неправду, тому що нам це приємно, і те, що в цьому тексті також походить з цього тексту, походить з Євангелія від Івана 8:44, там, де ми читаємо, що сатана батько неправди, часом складається інше враження, що нам приємно не думати про те, що сатана буде брехати. Ну, десь там бреше, ну да, бреше. І якщо ми з цим нічого не робимо, ми часом забуваємо про те, що це його завдання, це робити неправду. Якщо ми знаємо, що десь якась хижа тварина полює за незахисними тваринами, ми не випускаємо кота на вулицю.
В тих, ну, трошки американський приклад, перепрошую, в деяких регіонах Америки дуже такі тварини популярні, які на домашніх котів нападають. І там, де вони знають, що такі є, кота на вулицю не випускають, тому що вони знають, що ця хижа тварина може напасти на кота. Але ми часом живемо нашим життям, ну так, десь там є сатана, десь там він може обманювати. В світі є багато вчень, що змішують біблійну істину з людськими фантазіями. Нагадаю приклад той, що ви знаєте, тому що я його багато разів нагадував. Дуже багато культів, невірних вчень, починаються з того, що вони говорять правду, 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 потім маленьку неправду, потім знову правду, правду, правду. Але коли я сказав маленьку неправду, ця маленька неправда все псує. Наведу приклад. Воно може звучати, до речі, дуже так привабливо, так як ми читали з 2 Тимофію, щоб лестити наш слух або лоскотати собі слух у перекладі Попченка. Деякі ложні вчення працюють наступним чином. Бог створив церкву. Правда? Правда. Христос проповідував, його були учні. Правда? Правда. Далі, чи говорить Біблія про те, що прийдуть ложні вчителя? Говорить. І далі ці ложні вчителя, самі ложні вчителя говорять. І ось коли прийшли ложні вчителі, їх ставало більше, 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 і церква припинила своє існування, аж поки не з'явився. А далі ті, хто навчаються, знають цей момент, встав своє слово. Ну, у ієговістів це одна особа, у мормонів це інша особа, у якихось інших людей це може бути якась інша особа. А Писання говорить, я створю церкву, і ворота пекельні не здолають її. Біблія говорить, і ось я з вами по всі дні. Тобто Біблія говорить, що так відступлення може бути, але щоб церква геть припинила своє існування, того бути не може. Так працює сатана. Він є батько неправди, він майстерно бреше, він вміє брехати. І тому, коли ми читаємо, бо буде час, коли здорового вчення приймати не будуть, це заклик до дії, і з цим треба щось робити. Пам'ятаєте, що цей штучний інтелект дав другий сценарій – розмиття моральних принципів. Можна, не можна, добре, недобре, правильно, неправильно, справедливо, несправедливо. В книгі пророка Ісаї є такі слова: «Горе тим, які зло називають добром, а добро злом». Ми живемо в такому суспільстві, яке руйнує ці моральні рамки. Все відносно. Ну, це для тебе добре, це для тебе правильно, це для тебе справедливо, це для тебе це чеснота. А в мене інакший контекст, а в мене інакші обставини.
Можливо, ті, хто нас зараз дивляться по трансляції, вони здогадаються, про кого я говорю. Ну, брати, ну зрозумійте нас правильно, у нас такі обставини, нас можуть за це ув'язнити, нас можуть за це оштрафувати. Ми часом очікуємо, щоб наші, кажу прямо, російські брати десь засудили свій режим, а вони не засуджують і говорять оце те, що я сказав. Горе тим, які зло називають добром, а добро злом. Яке рішення і який вихід ми можемо знайти? Триматися твердих моральних основ, які сформовані Богом, а не суспільством. Коли ми думаємо про якихось інших неправильних братів, зокрема російських, нам просто. Брати, сестри, хіба у нас нема тих самих спокус? Як часто ми у ухваленні рішень керуємося не стільки тим, що говорить Писання, скільки тим, що скажуть сусіди. Є рішення, які ми маємо приймати швидко. Тоді воно не так сильно працює і не так сильно очевидно. Є рішення, на які в нас є час. Робити, не робити, випрати щось і вивісити, чи ой, сьогодні якийсь там один із чергових спасів, і якщо я це вивішу, що скажуть сусіди? Ні, я краще зроблю, але в мене є там десь вдома посушу, так, щоб ніхто нічого не сказав. Як часом і ми орієнтуємося більше на що скаже хтось, ніж на що скаже Писання. Пам'ятаєте, що було в тому третьому сценарії від штучного інтелекту? Перезавантажити розум порожньою інформацією. Знаєте, що треба зробити, щоб вас дуже уважно слухали? Сказати, будь ласка, зараз не слухайте. Ті, хто навчаються, студенти, школяри, зараз не слухайте той текст, який я прочитаю із Писання. Еклесіаст 12.12 говорить наступне. Багато книг писати немає кінця, і велике навчання стомлює тіло. Ну, звичайно, я жартував, коли казав не слухайте, це треба слухати. Не йдеться про те, що не треба навчатися. Йдеться про те, що якщо тільки-тільки навчатися і не застосовувати в житті, то це не корисно. Але надлишок інформації відвлікає нас від духовних істин. Як часто ми витрачаємо більше часу на те, щоб комусь довести у Фейсбуці, що він не правий, ніж для того, щоб нагодувати себе чимось корисним. Одна з трагедій нашого суспільства є таке, якщо комусь сказати, в мене є чудова лекція, в мене є чудова проповідь на 45 хвилин, хочеш подивитися? Ні, в мене немає часу. Але година за годиною є час на щось інше. Один із сценаріїв, який він дійсно використовує, сатана, цей сценарій, перезавантажити розум пустою порожньою інформацією, з якою ми нічого не можемо робити. Що робити? Навчитися через читання Слова Божого, через молитву відділяти важливе від непотрібного і розставляти духовні пріоритети.
Пам'ятаєте, що було в тому четвертому сценарії? Використовувати емоції проти логіки. В книгі «Приповісті» є рядочки, які ви всі знаєте. Є дорога, що здається чоловікові простою, ну або прямою, та кінець її – то дороги смерті. Як часто ми ухвалюємо рішення під тиском емоцій. В перекладі Попченка із нашого основного тексту 2 Тимофію він це так переклав. Бо буде час, коли здорового вчення приймати не будуть, де со своїми похотями будуть намножувати собі вчителів, щоб лоскотати собі слух. Емоції. Як часом ми керуємося більше емоціями, ніж Словом Божим. От прочитав якусь цікаву ідею, від якої приємно, значить вона правильна. Якщо після якогось співу мені стало приємно, значить хороший спів. Ну, можна ще й слова послухати. Я часом так закидаю камінь за каменем, що деякі з пісень, які у нас, у християн, співають, можливо, вони богословськи абсолютно неправильні. Вони можуть наші емоції передавати правильні, але богословськи вони неправильні. Ми маємо звертати на це увагу, ми маємо звертати на це наш розум. Як часто для нас стає складнішим будувати наше життя на міркуванні над Словом Божим, і ми все більше керуємось емоціями. Бо буде час, коли здорової науки не терпітимуть, але за власними пожадливостями виберуть собі вчителів, які б лестили їхньому слухові, а від правди відвернуть слух і до байок нахиляться. Є спонукальні промови. Це ті промови, які до чогось спонукають. Я не знаю, чому мені впало в око от це відео. Можливо, це постановка. Можливо, там дійсно ніякий штучний інтелект цього і не наговорив, а просто люди, які читають Слово Боже, взяли якийсь там звукоряд, щось наложили тощо. Але якщо я знаю, що в цьому світі є сатана, який працює і веде духовну війну, якщо я знаю, що одна з його тактик, одна з чотирьох тактик – це або дезінформація, або розмиття моральних принципів, або перезавантаження розуму порожню, ні для чого не потрібну інформацію, або використовувати емоції, і я з цим нічого не роблю, то я стаю легкою мішенью. Хай Бог дає нам свого захист. Амінь. Амінь.